Повідомляють про те, що вже з'явилася з нами на зв'язку Юлія Паєвська. Пані Юлію, добрий день, чи чуєте нас?
Вітаю, чую вас добре.
Дуже дякую, що приєдналися до ефіру. Ну от перше, що хочу вас запитати, от як ви почуваєтеся зараз? Ми розуміємо, що ну ви вже місяць, це дуже, дуже хороша новина, що вже місяць ви на волі, але зрозуміло, ну після того, що ви перенесли, як ви взагалі?
Ну, дякуючи Богу, я є член збірної команди Invictus Games і Warrior Games. І зараз я якраз на зборах тренувальних Британії. І як на мене, то спорт – це найкраща реабілітація. І я саме зараз і займаюся реабілітацією спортивною. Ви бачите, тут є на стрільбище, це лучне стрільбище. Ну, тобто, почуваюся набагато краще, звичайно.
Слухайте, це дуже добре. Ми дуже раді, що ви краще себе почуваєте. Я тут тільки що розповідав аудиторії, що нам дуже важливо говорити про те, що відбувалося і продовжує відбуватися в Маріуполі. В нас тут в ефірі було багато людей, і бійці полку Азов, які звільнені, і волонтери, і волонтерки, і люди, жителі, просто так, люди, які жили в Маріуполі. От серед іншого, ми говорили з волонтеркою Ганною Ворошевою. Вона також була затримана росіянами, потрапила до Донецьку, а потім до концтабору в Оленівку. І от вона розповідала про те, що конвоїри з так званої ДНР, що от вони були найжорстокішими. Вона навіть там приводила таку цитату про те, що ну, їй казали, ну що, пожирували, тепер поживіть, як ми, у бідності. От щодо вашого досвіду і щодо людей з так званої ДНР, ну тобто ми говоримо про українців, які 8 років просто живуть на окупованій території, який ваш був досвід спілкування, якщо так можна сказати?
Ну, це насправді такого кшталту розмови я взагалі не враховувала через те, що мені було про що подумати інші речі. <clears throat> Так, звичайно, вони настроєні зрівняти наш рівень життя з їхнім і примусити нас жити так, як живуть вони.
Я от,
Чому так, не знаю. Але, ну, я не дуже звертала увагу на такі речі, бо на все реагувати просто я не мала можливості.
Ні, ну це добре, що ви не реагували на все, тому що ну так же ж можна збожеволіти. Я побачив в тому інтерв'ю, яке ви давали виданню New York Times, ви говорили про те, це така цікава деталь, ну страшна, але цікава, що от ці люди в цій в'язниці, що у них в кабінетах були портрети Сталіна, Берії та Генриха Ягоди, ну тобто цих всіх радянських катів.
А от зараз, ну от коли вже там, ну, пройшов місяць після того, як ви пояснюєте собі оце, ну, вибачте за таке слово і вибачте аудиторію, за таке совкодрочерство? Тому що, наприклад, у нас був волонтер, який в організації «Чорний тюльпан», він займається тим, що, ну, збирає тіла померлих, і це стосується і українців, і стосується окупантів. І він розповідав, що там в 2014 році в Слов'янську його намагалися розстріляти, посилаючись на закон 41-го року. То от Берія, Сталін, Ягода, як ви собі це пояснюєте?
Я думаю, що вони просто застрягли в совку і, можливо, їм там комфортно. Їм же треба якось виправдовувати своє насильство, свою жорстокість щодо нас. Ну, наприклад, коли вони, як це сказати, вони наполягають на тому, що ми є нацисти, але коли я сказала, що ви мені тут за 3 дні 20 разів спитали, якої я нації, а в Україні за 30 років таке, жодного разу такого не чула питання. Тобто в Україні цікавить тільки громадянство, а нації взагалі ніхто не цікавиться. Як ви поясните це? Вони сказали, що ну, в Совєтському Союзі вже указувались в паспорті національність. Я сказала, ну ви живете просто в минулому і у вас нема майбутнього через те, що вас оцей совок тягне назад. Ви самі собі виписуєте вирок. Чому так? Ну, можливо, через те, що коли вони зростали, вони були молоді, красиві, а зараз вже не такі молоді і не такі красиві. І це просто вони сумують за минулими часами, можливо, так. Не знаю.
Ох, ну, одне, знаєте, якщо б вони сумували за минулими часами і не чіпали інших, а інша історія, коли вони йдуть війною і вбивають найкращих людей тут в Україні. А от знаєте, що ще? Я дивився таке інтерв'ю азовця, такого Дмитра Шевченка з позивним «Вишня», і він розповідав про те, що, от, наприклад, ну, він був там дуже поранений, його тримали в такій, типу, лікарні нібито. І він казав про те, що от медсестри навіть казали йому, щоб він не дивився їм в очі. Чи була от щось подібне у вашому досвіді?
О, так, було. Ну, взагалі, оця манера <clears throat> одягати мішок на голову, це не тільки через те, щоб ти не побачив, де ти є, якими коридорами тебе проводять. Це не тільки <clears throat> через те, щоб принизити тебе, зламати твою волю, а це і через те, щоб якнайменше стикатись поглядом з ув'язненим. Звичайно, в цьому відчувається страх. Іноді я просто запах страху відчувала. Я не знаю, чим я їм така страшна була, але просто я не знаю, я не можу пояснити це. Таке враження, що вони нас бояться.
Ну, я думаю, що і бояться. І я, знаєте, хотів ще запитати, от ті люди, ті конвоїри, так, ті, хто вас тримали, і ті, хто, ну, можемо сказати, психологічно і фізично вас катували, ці люди, вони всі з промитими мізками, в тому сенсі, що вони насправді вірять в нацистів, вони насправді вірять там в біолабораторії і насправді вірять в те, що ми 8 років їх обстрілювали, хоча там статистика показує, що за 2021 рік на територіях окупованої Донецької і Луганської областей загинули 7 людей.
Я думаю, ну, мені так здалося, в мене склалось таке враження, можливо, я помиляюсь, що частина з них, відсотків 80, дійсно в це вірять, а інші підтримують цю легенду, знов-таки, аби виправдати себе у своїх власних очах. Тобто я не відчула в словах близько 20% тих катів, що вони дійсно в це вірять.
А от, знаєте, ну ми ж пам'ятаємо, що з'явився там після вашого затримання, з'явився цей божевільний сюжет на каналі НТВ, пропагандистському російському, там зрозуміло, що вас з ким, з Гітлером порівнювали, ну там маячня, але все рівно, от, а от ті люди, які приїхали, щоб з вами, щоб знімати цей сюжет, от що це за люди? Це також, чи це цинічні професіонали, знаєте, ну ті, що працюють там за іпотеку, кажуть, та, знаєте, це просто наша робота, чи це насправді також вмотивовані люди з промитими мізками, які вірять, що вони тут нацистку спіймали?
У мене знов-таки склалося таке враження, що вони отрабатывали номер, як то кажуть.
Угу.
Тобто вони намагались знайти будь-який привід і доколупатись будь-до чого. Задавались провокативні питання, і вони чекали, аби я оговорила себе, десь помилилась. Ну, це такий прийом. Тобто у них, очевидно, вочевидь було завдання зробити якийсь компрометуючий матеріал для подальшого монтажу. <clears throat> Я не відчула, що вони мене ненавидять, там, я не відчула, що якісь емоції. Це такий професіональний, як це сказати,
Ну, професіональні циніки, мабуть.
професійний прийом.
О, так, безперечно.
Добре, от ми розуміємо, що ви були в інформаційному вакуумі. І так вони насправді таким чином тиснуть психологічно. Так? Вони всім розповідають, що, ну, наприклад, Київ вже взятий, Запоріжжя, Харків, ну все, коротше, України вже немає, плюс вони ще й вмикають свої новини оці божевільні з пропагандонами російськими. А що ви дізналися перше про Україну, коли звільнилися? Яке було ваше найбільше здивування, якщо ви можете це згадати?
Здивувалась. Я здивувалась просто, як вдало, як круто Україна відкинула від Києва ворога. Це дійсно мене вразило. От, ну, просто мене здивувало, не дивлячись на те, що 8 років причетна до волонтерського руху і до війни, мене здивувало, що весь народ як одна людина, просто як одна істота жива, зібрався. І ну, я знала, що буде велика підтримка, але я не думала, що настільки велика, що це буде так круто. І, ну, респект цій нації, це прекрасно. Це просто фантастично. Мене дуже засмутили новини про те, скільки друзів моїх загинуло за той час, що я була відрізана від великого світу. І я ще досі рахую втрати. На жаль.
А що сталося? Ну, ми ж знаємо, тут я маю нагадати нашим слухачам та глядачам про те, що, ну, ви заснували волонтерську організацію медиків, вона має назву Янголи Тайри. От що відбувалося з Янголами Тайри, поки ви були в полоні?
О, всі янголи прекрасно себе зарекомендували. Всі зараз або в ЗСУ, або в Нацгвардії, або десь як добровольці приймають участь в збройному конфлікті, звичайно, евакуюють поранених цивільних і військових, звичайно. У мене була думка відродити підрозділ, але, як я знаю, наразі всі практично зайняті, і я не хотіла би зривати їх з місця. Нехай вже будуть там, де будуть, може, я десь приєднаюсь до них.
Ну, от те, що було опубліковане відео, так, з вашої такої натільної камери, те, що ви знімали в Маріуполі, от Associated Press, агенція, вона опублікувала, ну, такий фрагмент з того відео. Ну, і там ми бачимо, зрозуміло, ну, страшні кадри того, що відбувається, те, що як ви допомагаєте людям. Але там, ну, серед цих кадрів там є, ну, от, Такий фрагмент, де ви допомагаєте пораненому росіянину, пораненому російському військовому.
Алло?
Я знаю людей, які можуть за це засуджувати, але от яка ваша мотивація?
Ну, це не моя справа його судити. Моя справа виконувати чесно закони війни. По законам війни він мало того, що полонений, він ще й поранений. Медична допомога мусить надаватись в повному обсязі, а спеціальні органи вже там мусять вирішувати його долю, виносити йому вирок після розглядання його справи, після, як це називається, investigation.
Розслідування, так, розслідування.
Щоб ми не стали схожі на тих, хто катував нас всіх там і хто катує наразі. Бо я не можу спати, не можу нормально дихати через те, що мої побратими потерпають зараз і мої посестри. Просто це застінки, як гестапо.
Я вас зрозумів. От якщо говорити про Маріуполь, і нам насправді важливо, ну, говорити про те, що там відбувалося. Ви були в Маріуполі з першого дня. Я не буду запитувати, що ви там побачили, ну, тому що зрозуміло, що ви там побачили. Але от я запитую багато у кого, чи очікували ви, що так жорстоко, що так безжально будуть знищувати українське місто?
Я можу сказати, що я відчувала, що людина, волею якої все це, ця людина здатна на дуже багато речей. Моя підсвідомість знала, що буде велика війна, але мій мозок відмовлявся в це вірити, це 100%. І я себе заспокоювала і намагалась добрими думками знівелювати ці погані передчуття. На жаль, вони справдились. На жаль, вони справдились. Звичайно, я не думала, що півмільйонне місто взагалі можна зруйнувати до такого стану. Бо то, що в Маріуполі сталося і лишилось від міста, це просто жах.
Ті росіяни поранені, яких ви врятували, так? Ну, ви і ваші колеги рятували. Чи була у вас змога з ними спілкуватися? Чи вони вам щось розповідали? Що це за люди? От люди, які прийшли сюди нас вбивати, і ті люди, яких вони прийшли вбивати, рятують. То от що далі з ними відбувається? Я маю на увазі психологічно, я маю на увазі, чи вони розповідають про щось?
Ну, я їх не допитувала, я тільки надавала допомогу. Звичайно, я питала тільки, чого ти сюди прийшов, що ти забув на нашій землі.
Ви вже говорили про, ну, на жаль, друзів, яких ви втратили вже на цій війні. Я також знаю, що, ну, просто ви публікували ці фото, юрій гудименко публікував ці фото. Юрій Гудименко, нагадаю нашій аудиторії, що це, ну, ми знали його до 24 лютого все-таки як молодого політика, першого номера в партії «Демократична сокира». Він також був у нас в ефірі, ну, коли вже він мобілізувався, коли він вже пішов на фронт. То що це була за зустріч? Чи можете ви про це розповісти?
Ну, я коли дізналася, що Юра отримав поранення, поранення дуже серйозне, я одразу запросила медичні довідки, зрозуміла по виписках, що там не так все просто, як він каже. Він казав, та, ну, треба знати Юру, він ніколи не скаже, що все погано. Тобто я попросила довідки і вже з опису зрозуміла, наскільки все серйозно. А він такий, та нічого там страшного. І як тільки його перевели в Київ з Харкова, він був там в госпіталі, я одразу поїхала в ту лікарню, де він лежав, і ми одне одного підтримали. Бо в мене був не дуже добрий стан після всіх цих подій, після новин, сумних новин про загиблих друзів. І Юрі було важко фізично, він був дуже знесилений після операції. І ми одне одного підтримали, ми дуже багато, ну, просто реготали через те, що він троляка страшний. Ну, я теж вмію <laughs> шуткувати. Це було чудовий день. І я думаю, що такого роду спілкування дуже допомагає відновитися і фізично, і морально.
Ну, от я саме хотів у вас запитати, от після того жахливого досвіду, який ви мали, що ви про себе дізналися? От які висновки щодо себе ви зробили?
Знаєте, я багато років займалась східними єдиноборствами і практиками, і займаюся і тепер. Я вмію вчитись в будь-якій ситуації. Тобто я вважаю, що те, що сталося зі мною, можна розглядати як крах всього, але насправді ні. Я навчилась дуже багатьом речам, я навчилась настояти на своєму в будь-якій ситуації, під будь-яким тиском. Я навчилась не скорятися. Ну, я навчилась відчувати Людей, інших людей, не своїх друзів, з якими ми спілкуємося зазвичай, а людей, які тебе або щиро ненавидять, або просто виконують свою роботу без емоцій і жодного співчуття. Я навчилась з ними спілкуватися, я навчилась їх чути і відчувати їх наміри. Це дуже-дуже цінний досвід насправді. Я нікому не бажаю пройти через те саме, але відмовлятись від свого досвіду я теж не буду.
Я ще хочу поставити вам, ну, таке особисте запитання. Ну, просто це з'явилася новина про те, що ви охрестилися в храмі ПЦУ. Коли ви зрозуміли, що маєте це зробити?
Це, ну, по-перше, це дуже особисте питання. Я не люблю про такі речі говорити взагалі. Ну, якщо ви дуже вже просите, то окей. Я, будучи в тюрмі, я ну, вже на крайньому переписала сірником обрілим молитву. Мала і через те читала, я її вивчила. І це був такий порив. Я сказала: окей, якщо я вийду звідси, я охрещусь. Насправді я не дуже це хотіла робити, відчувала внутрішньої необхідності. А брехати Богу — це таке, ну, <laughs> для мене це неприйнятне. Але сталося, як сталося, я своє зобов'язання, те, що я сказала, я роблю. Я зробила.
Останнє тоді, що у вас запитаю, пані Юлію, чи ви новинно залежна? Я маю на увазі, знаєте, ну от, ну ми та журналісти, ми то працюємо, і зрозуміло, що ми постійно маємо бути в цьому потоці, знаєте, новин, мільйон телеграм-каналів, різних джерел і так далі. От чи ви новинно залежні? І, ну, це таке дитяче запитання, але все рівно, на яку новину ви найбільше очікуєте зараз?
Чи я новинно залежна? Звичайно, я слідкую, особливо за тим, що відбувається на фронті, про розвиток бойових дій. Я очікую наступу, я очікую прориву і очікую, що втрати наші не будуть великі. Бо кожен боєць, кожне життя, яке ми втрачаємо, робить мені таку скарифікацію. Тобто я отримую просто шрам на серці, не на тілі, а на серці, знаєте. Мені дуже боляче взагалі через будь-яку смерть. Моїх друзів, моїх побратимів мені дуже важко втрачати. Але все одно вони самі пішли туди, як і я, і вони розуміють, що смерть прийде раніше чи пізніше за кожним із нас. Тобто це наша доля. І тобто це осознаний такий рух, коли людина вибирає жити чи померти. Тобто це наша доля. Через це, як би сумно не було, ми всі готові померти, аби досягти мети. А мета вона ж з перемоги, звичайно. Зараз найближчим часом я очікую новини про наступальну операцію, успішну наступальну операцію, про те, що втрати наші не будуть великі, тобто будуть мізерні. Я дуже на це надіюсь. Ну і, звичайно, з часом, через деякий час, я очікую, вона буде обов'язково, просто коли це буде, ну, давайте подивимось,
Ми всі очікуємо на ці новини.
чекаємо.
Пані Юлію, дуже дякую вам за цю розмову. Будь ласка, бережіть себе, відновлюйтесь. Ви нам дуже потрібні. Юлія Паєвська з позивним ТАЙРА була з нами на зв'язку. Це парамедик та волонтерка. Вона перебувала 3 місяці в російському полоні. Наразі вона відновлюється. Ми знаємо, що вона була в Маріуполі, її затримали біля селища Мангуш, звинувачували багато в чому. Зараз ми послухаємо новини, і після новин я повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.